Івановичу, ми кажемо нормалізувати артеріальний тиск, вилікувати гіпертонію. Чи є це свідченням того, що людина, яка вже має таке захворювання, повинна постійно контролювати себе медикаментозним способом і жодного дня не пропускати прийом препаратів? Адже більшість українців полегшало, три дні випила ліки, на четвертий можу не пити, тому що стало краще.
Так, так поступають, так люди.
Так і є, дійсно, так?
Е, питання, от, питання слова «вилікувати», воно не є до кінця коректним, е, що стосується гіпертонії. Е, тому що це є спосіб життя, тобто це настільки треба радикально змінити свій спосіб життя, а особливо, які люди приходять в запущених стадіях, що це практично не завжди вдається.
Тримати в нормі, напевне, так?
Не завжди людина може повністю зразу відмовитися від куріння, не завжди може нормалізувати свою вагу, поміняти свій спосіб життя. Людина, якщо директором працює, от вона не відмовиться від своєї роботи і в неї ті постійні стреси. А ми можемо підібрати ту таблеточку, яка буде ефективна, і підтримувати, щоб людина не отримала інсульт, інфаркт і прожила до глибокої старості. Причому ці таблетки, вони є доступними, недорогими. І ми перевіряємо за допомогою аналізів, щоб не було побічних явищ. Люди дуже всі бояться приймати препарати. Ой, кажуть, ми там пошкодимо собі печінку.
Синдром звикання, так, і таке інше.
Так, так, так. Ми за цими речами дуже уважно слідкуємо і не допускаємо до... Тобто позитивне буде в сотні і тисячі разів переважати, аніж можливий негативний ефект. І,
Та й потім, у нас сьогодні фармація двадцять першого століття. Напевне, вже є ліки, які не здатні звикати, звикання викликати.
Абсолютно вірно. На сьогоднішній день є досить сучасні і ефективні речі, які не, не є небезпечними, і боятися їх особливо не потрібно.
Ставте.